Майбутніх митців готують не лише за мольбертами. До окремих бажання стати професійним художником приходить, як не дивно, у бібліотеці. Навздогін професійному святу майстрів пензля, яке відзначають у жовтні, читачам юнацької обласної бібліотеки подарували зустріч з тими, хто працює на мистецькій ниві професійно або ж пізнає її. Це педагоги та студенти Інституту мистецтв.
Напевно, перш за все, хотіла б сказати, що таке мистецтво і що художник – це не людина суто така ззовні, а вона повинна бути всередині. Тобто, якщо ми знаємо, ми можемо вивчати різні техніки і тому подібне, але якщо не маючи відчуття усього всього, відчуття навколишнього світу, відчуття, власне, себе, якоїсь гармонії, ми не зможемо творити дійсно такі шедеври мистецтва.
Однією лише бесідою справа не обмежилася, доповнили зустріч експозицією студентських робіт. Пейзажі, створені під час художньої практики у Карпатах, та натюрморти – наочне підтвердження того, наскільки неповторною є професія художника. Схожі заходи бібліотекарі проводять для своїх юних читачів уже впродовж тридцяти років з часу відкриття цього закладу.
Для того, щоб ознайомити дітей з нашими молодими митцями, з нашими художниками Прикарпаття, щоб вони розповіли дітям, хто такий художник, що їх надихає на роботу.
Щоб вони поділилися, як проходить навчання, чи цікаво. І це ніби як профорієнтаційний напрям, щоб вони могли в майбутньому, може, якщо вони мають такий нахил до малювання, обрати собі професію художника.
Серед цих молодих людей концентрація творчого потенціалу особливо висока, адже усі вони мають хист до малювання. Це учні спеціалізованих класів з мистецьким ухилом школи ліцею номер двадцять три та обласного ліцею-інтернату для обдарованих дітей.